Проект ZKasino заскамився?
Ёбаный рот!
Та ну нахуй. Одразу мушу сказати, що це не підтверджена інформація, але скоріш за все це станеться. Буквально сьогодні почала з'являтися інформація, яка в принципі і підтверджує наші здогадки. Про даний проект ми писали в нашому телеграм-каналі, знайти ви його можете за посиланням в шапці профілю. Переходьте, у нас багато корисної та цікавої інформації, яка допоможе вам якісніше аналізувати наступні ваші проекти в крипті. А ми повертаємося до ZKasino. ZKasino, що це взагалі за проект та чому з великою вірогідністю він виявиться скамом? Якщо коротко про проект, то це онлайн-казино, яке базується на крипті з під'єднанням криптогаманців, і в якому нам потрібно було тримати один ефір на балансі і також робити різну активність в мережі. По закінченню акції ми б отримували поінти, і дані поінти конвертувалися б в airdrop, який видавався б користувачам. Але що? Хуй там. Зараз існує основних три аргументи, чому цей проект заскамиться. І так, перший аргумент. Працівники, які працюють над даним проектом і в принципі є частиною команди, починають скаржитись на те, що їм затримують заробітну плату за уже багато місяців. Адміністрація проекту це в принципі ніяк не пояснює, вони просто говорять, що все буде, все колись там, ну але не зараз. Друга причина – це те, що вони просто вигадали інвесторів, які інвестували 90 мільйонів в їхній проект. Заєбісь. І третя причина, напевно найаргументованіша, те, що в них сьогодні на 13:00 був запланований лістинг на біржі MEXC. Самі вони про це ніде не анонсували, але на самій біржі вже був таймер з відрахунком часу. Але що ви думаєте, за годину до лістинга вони все відмінили і лістинг скасувався. Останній пост у їхньому твіттері вийшов 4 дні назад, і сьогодні вийшов новий пост, в якому вони написали, що це все вкиди, у нас все добре, ми будемо ліститись на Мексові, але Мекс сказав: пацани, ідіть ви нахуй. Як ви зрозуміли, лістингу на Мексі в них не буде. Одних із самих крутих партнерів, які вклали 90 мільйонів доларів, в них немає. І також можна робити висновок, що спостерігається не зовсім здорова атмосфера в самому колективі. Так що, я думаю, ці всі чинники добре сприяють тому, що в принципі проект заскамиться. Але це не точно. Це не точно. Може, я вам тут напиздів, і все. Кожен нехай сам для себе вирішує, як відноситись до даного проекту. Моя мета була донести свою суб'єктивну думку, а ви можете як з нею погоджуватись, так і ні. Свої думки ви можете писати в коментарях, буду радий почитати. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш телеграм-канал і хай у вашому житті буде якнаймога менше скамів.